Днями на інформаційних сайтах почала ширитися інформація про стрімке поширення ВІЛ-СНІД-інфекції та виникнення епідемії у Добропільській громаді. Проте директор Добропільської лікарні інтенсивного лікування Вадим Бабков каже, хворі є, але ситуація стабільна.
Маємо зараз около 900 осіб, які на диспансерному нагляді. Ми кожну неділю, ну не кожну неділю, кожен місяць отримуємо препарати, які видаються цим хворим. Це все державна, навіть, скажімо так, загальносвітова програма. Ми отримуємо медикаменти, безкоштовно роздаємо хворим, і ця ситуація під контролем. Але, на жаль, збільшується кількість хворих за того, що є і проблеми соціальні, це і наркоманія, і деякі соціальні проблеми. У нас всі фахівці на місці. Було таке, що уїжджали наші деякі лікарі в евакуацію, повернулись, тому зараз ми над цим працюємо так, як і до війни.
2 місяці тому у місті Краматорськ відновив свою роботу туберкульозний диспансер. І тепер хворі на туберкульоз Добропільської громади на лікування можуть відправитися туди.
Ситуація на теперішній час стабільна. Ми маємо одного хворого у стаціонарі, але це не важкий хворий. Два хворих ми скерували у наш туберкульозний диспансер, який почав працювати нарешті і надає допомогу не тільки цивільним, а й військовим. Ситуація стабільна. В зв'язку з евакуацією кількість хворих виїхала, тому ми маємо незначне зниження, але це не каже о тому, що у нас зараз є спалах на цю інфекцію. Все під контролем, скажімо так.
Загалом в Україні понад 30% ВІЛ-інфікованих хворіють на туберкульоз і близько 40% із них помирає від цієї недуги. ВІЛ-інфекція є потужним чинником, який сприяє розвитку активної форми туберкульозу у носіїв латентної інфекції та підвищує ймовірність розвитку рецидивів туберкульозу. Вадим Бабков розповів про найперші симптоми недуги.
Це слабкість, сухий кашель, таких патогномонічних, як кажуть у нас, симптомів немає. Це взагалі хвороба, вона повільно починається, може бути пов'язана із ВІЧ-СПІДом, а зараз це дуже часто трапляється ВІЧ-СПІД, туберкульоз, тому ці два напрямки, вони у нас працюють разом, тому що при захворюваності на ВІЧ знижується імунітет, і тут якраз оцей туберкульоз починає піднімати голову. Це передається, ну, скажімо так, не статевим шляхом, а крапельним, повітряно-крапельним шляхом. Це може через якийсь Через якусь реч, через контакти, не помити руки може попасти. Тобто основні шляхи – це загальне спілкування.
Вилікувати туберкульоз повністю неможливо, але знизити концентрацію палички Коха в організмі, зменшити вогнища патологічного процесу та перевести пацієнта у стан ремісії цілком реально. У Добропіллі працює туберкульозний кабінет, де хворі можуть пройти обстеження та отримати лікування.